Дощ. Вода в ринві плюскотіла. О. Прошу пана, номер 15. Ні, номер 9. О. Повз їх вікна йшли прочани. А номер 10, прошу пана. Вони ганялися, вони ганялися в полі, за метеликами ганялися. А номер 2. В багнюці. Біля їхнього маєтку. У Вальдемосі. Виви. Крокодили.
Хто? Хіба на Майорці були крокодили?
Які крокодили? Mon cher, ви не можете відірвати голови від землі, як та от письменниця, та дурепа. І ви всі, ви всі знаєте про життя Фредеріка Франсуа Шопена через її побрехеньку в тому от романі. Mon ami. Ніч, дощ, ринву придумала Жорж Санд. А все останнє, mon ami, я. І ви повірили моїм казкам.
Поки не почув про крокодилів.
О, матка боска. Ой, ви відірвіться від дійсності, від дикої дійсності, про яку писала ця от реалістка, ця от письменниця. Шопен музикант. Йому слова не потрібні. Бо те, що він пише, словам не втілиш. От повертайтеся. Повертайтеся до Люксембурзького саду. Я дозволяю вам там сидіти. Прошу, пане, прошу. І дивіться, як вітер куйовдить віття дерев.
Що? Та що я маю там побачити?
Незалежність. Листя від стовбура.
Мадам Коїнська, але навіщо це все?
Подивіться, споглядайте, відчувайте, передчувайте. А потім я вам все поясню.
Мадам Фелінська, але ж ми сьогодні не грали.
Так.
Так, і ми вже декілька занять з вами не граємо.
Так.
Так, і поза заняттями ви забороняєте мені торкатись інструменту.
Ви думаєте стати справжнім піаністом? Цілими годинами просиджуючи за інструментом? Do widzenia. Do widzenia. Co jest?
Нічого.
Власне, що нічого.
Ну, традиція
Грала. Прошу пана, ви політеїст. Ну, я монотеїстка. Я люблю і граю тільки одного композитора Шопена. Я переконана, мене послано на цю землю, аби я слухала і грала тільки Шопена. А як щодо вас?
Ну, якщо ви так кажете, то я, напевно, політеїст. Бо люблю багатьох богів. Баха.
Музична математика, правда? Przepraszam, przepraszam.
Моцарта.
Przepraszam.
Шуберт.
Ні, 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 przepraszam.
Дебюссі.
Дебю.
Дебюссі.
Ні, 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 ні. Прошу пана. От Бах, Моцарт, Бетховен. О, я стерплю від вас це відхилення, бо їх обожнював Шопен. Шуман. Шуберт. Шуман першим помітив геній Шопена. Дебюссі, Равель, вони багато чого запозичили у Шопена і неодноразово це підкреслювали, так? Хто там ще у вас є? Хто? Хто? Хто?
Нікого.
Ну, то граємо прелюдію. Стоп, стоп. Я чую удари такту. Рубато, рубато. Ні-ні-ні, я ж під рубато мала на увазі не морську хитавицю. Рубато, рубато. Прошу, пане, прошу. І... Ні-ні-ні, ви вселяєте в мені сумнів. Невже весь цей тиждень була погода сприятлива для рубато? Вітер дув?
Ну, трошки.
О, дивись, о, дивись. Ліва рука – це стовбур. Прямий, непохитний. А права рука шурхотить мелодію крон, мелодію листя. Розведіть ці руки, розведіть. Хай вони грають кожен у своєму ритмі. Згадайте, згадайте, що ви бачили у Люксембурзькому саду. Прошу, і до. Ня! Я тобі вдарю, я вдарю то. Ні!
Я думала, ви гнучкіше, я думала, ви емоційніше, а ви... Не. Конець, конець, конець. Мені треба вас розслабити, а ви я... Перед наступним заняттям покохайтеся з ким-небудь.
Ви жартуєте?
Коли йдеться про мистецтво, я не жартую. Прошу пана, ви сухий, а ви не глухий. Покохайтеся. Приходьте після статевого акту.
Я зрозумів, а ви...
Так, зрозумів? Та чого не йдеш? Де ти? До відзення. Покохайтеся, але не сам. Знайдіть собі когось. До відзення. До відзення.